В мене дуже дивна історія з ремейками, які в один момент Дісней вирішив кліпати як Ubisoft Асасінів, тобто невпинно, без перестанку і доки глядачі в виснажених конвульсіях не видадуть.
Я більше не можу.
Книга джунглів була чудовою. Я справді вважаю це хорошим оновленням та доповненням оригінального класичного мультфільму. Графіка не була ні надто реалістичною, ні недешевою і недоробленою. З обома в Діснею були проблеми після цього. Король Лев виглядає, неначе в ефірі Discovery звірятка раптово вирішили розіграти Гамлета. І у мене погані новини. В реальних тварин не така багата міміка, як у мультяшних їхніх побратимів. Аладдін, навіть посадивши в режисерське крісло Гая Річі, має в собі Віла Сміта, який ніколи не зрівняється з джином Робі Вільямса. Світла пам'ять легенді і справді дякую за дитинство. Та й показана тут посередня історія, яка втрачає весь шарм без своєї намальованої казковості, і в результаті виходить типовий невиразний фільм Діснею без жодного натяку на якийсь авторський почерк постановника. А могли б отримати щось по типу історії короля Артура від того ж Річі, бо в нього досить виразний режисерський стиль. В принципі, це було б цікаво, незвично та хоч якийсь відхід від типової формули перезнімання того, що ми бачили, з живими людьми та сі джі ай. Це доводить, що всі режисери є лише найманими робітниками, які працюють за чітким Т З студії, і будь ти хоч Тімом Бертоном, який знімає Дамбо, хоч Річі з Аладдіном, далеко від бачення Мікі Мауса ти не підеш. Але Гай у нас на повірку виявився любителем Раші, що підпсувало моє ставлення до його творчого доробку. Тому з таким відношенням пішов ти на... На решту ремейків мені настільки байдуже, що я навіть не дивився їх повністю, і проблеми в них одні й ті самі в своєму корінні. В принципі, люди теж не супер зацікавлені в усіх цих переробках, але вони мають неймовірну властивість витягувати мільярди з кишень глядачів, впарюючи ностальгію. Тому, роблячи це відео, я закриваю для себе історію з цими live-action переробками на даному етапі. І який інший ремейк підійде краще, як не найновіший і абсолютно еталонний приклад того, що не так з цими фільмами «Русалонька». Допоможе мені з цим морським карнавалом розібратися та, кого можна назвати королевою українського ютубу, та та, на чиїх тендітних сильних плечах тримаються огляди на підліткові фільми, серіали та дорами, пані Копійка.
Привіт! Дякую, що завітали до Нейда. Без зайвої скромності скажу, що зараз ви побачите огляд від людини, тобто від мене, яка бачила цю ганьбу на великому екрані, так, можете мені поспівчувати, і ледь на атоми не розпалася від крінжі. Але я тут, аби через три місяці зібрати всі свої думки і аргументовано пояснити вам, чому оригінальний мультик вісімдесят дев'ятого року до сих пір імба, а фільм двадцять третього року не викличе у вас ностальгії, а радше серцевий напад. Так що готуйте таблетки, запасайтеся водою.
І в три часа почнеться.
Також скажу, що ми зробили огляд на іспанську мелодраму «Моя провина». Вийшов такий нормальний відеоролик, трохи ржаки, трохи смислу, тому після перегляду цього відео ідіть по посиланню в описі і дивіться ще одне від нас. Стартує все з показу жахливих кровожерливих людей, які кидаються гарпунами в воду. Вас море якось образило чи що? Ну, ми ж не знаємо, в який часовий період відбуваються дії. Показують місцевого Райана Гослінга. Ні, ну він буквально я. Це принц Ерік, і він вичитує горе риболовів за те, що ті хотіли спіймати русалку. Западати на русалок – це якби його прерогатива. Роздивляється довкола і кумекає, куди плисти далі. До нього підганяє містер-міністр, або якщо його кличуть Сір Грімсбі.
А тепер спускаємося на дно морське.
I am under the water. Please help me.
Ой, це що там, моя вища освіта? Ти чотири роки вчилася, щоб зараз огляди на мультики робити? Ти хоч розумієш, скільки грошей було витрачено на вищу юридичну освіту? Тобі зовсім не шкода батьків? Е, пропустимо цей момент. Любуємося сіджайними рибками, водоростями та всім таким підводним. Потім бачимо доньок Тритона, а згодом і його самого. Ефектна поява, нічого не скажеш. Ніколи не роби так більше.
Мої доньки з семи морів. Я хочу почути про життя ваших вод.
Точно, якщо ви помітили, то всі доньки царя морського різної раси, аби відповідати кожному з семи морів, що логічно. І тут виникає питання, наскільки розпусною була молодість Тритона, що стільки діточок наплодив? Чи вони там ікру відкладають? Треба загуглити. Русалки метають ікру, чорну, осетрову, коли капітан пропливаючого повз корабля віддає команду кінці у воду, статево зрілі русалки юрбою підпливають до борту і починають процес збору генетичного матеріалу моряків. Потім генетичний матеріал моряків, пройшовши обробку в тілі русалки, викидається назовні у вигляді ікринок, які в сприятливому середовищі виростають в русалок. Як добре було жити хвилину тому.
Ох, даремно я туди поліз.
Оголошую рубрику порівняння оригінального мультика і дрисні, на яку ми з моїм колегою робимо огляд. Отож, в мультику вісімдесят дев'ятого року з перших кадрів стає зрозуміло, що підводне місто має ніхуйові такі масштаби.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
А кількість різноманітних жителів від русалок до морських коників змушує повірити в те, що під водою дійсно вирує життя. А в фільмі замість замку оці пеньки і більше ніц. А з громадян у нас власне сімейство Тритонових і ті двоє на підсосі. Пропоную називати це морське місто Житомир.
О, Житомир.
І ще одне. Сімейне зібрання дочок Тритона стається не просто так, а з нагоди святкування Дня коралового місяця. Що нам дає ця інфа?
Ніхуя.
Знову повертаємося до мультика і бачимо, що там відбувається грандіозний святковий концерт, де виступають всі доньки правителя, окрім Аріель.
Що нема? Йоб твою мать.
Ну а тут Тритон помічає, що одне місце на охуєти, напевно, якому важливому зібранні порожнє, злиться і посилає на пошуки меншої донечки краба на ім'я.
Себастьяне.
О боже, що вони з тобою зробили?
Навіщо ви зробили з мене порося? Зробили з мене чорнобильського таракана.
Тепер я маю нагоду висловити своє фі стосовно Себастьяна. По-перше, він не йде в жодне порівняння з його втіленням у мультфільмі. Ця беззаперечна міміка, динаміка у кожному русі, тупо хрестоматійний приклад того, як передавати характер через зображення дій. А тут, що це за оченята? Що це за рот вічно сумний? Як він мусить висловлювати хоча б якісь емоції? По-друге, якщо вже згадали про пісні, то тут надще забрали його професію як дирижера. І це відбирає величезну частину його важливості і потрібності в сюжеті як такого. Тут він просто дворецький, нічогенький такий Альфред. І вже в наступному своєму реченні він заявляє, що мав би бути радником короля. Ага, ну тобто і радник, і дворецький, і в душі музикант, та й актор за освітою. Знаю я одного такого різноробочого, і він був рідкісним мудлом. Не зовсім мені зрозуміло, чого вони хотіли досягнути, і якось виходить у нас Себастьян ні туди, ні сюди, і розкривається в рази гірше. І взагалі, якщо говоримо про анімацію, то ви бачили, що я трішки підзапарився над обновою звичних кількох і додалися оці шикарні невеличкі відмальовки, які є ще як стікери у моєму телеграм-каналі. Намалювала їх прекрасна Анічіва. Ви могли бачити її стікери з Нахрюкчан та інші причудові картинки. В неї є ютуб канал МІВУ, де вона вивчає біографії наших історичних постатей і робить з цього анімації. Видатні українці у головних ролях. Допустимо, ви знали, що Ольга Кобилянська та Леся Українка крутили щось по типу роману, і я не знав, а от подивилися б відео на каналі МІВУ, знали б неймовірно соковиті анімації, короткі історії простою мовою про непростих людей. Бігом дивитися і взнавати більше про рідну спадщину. Ну і по традиції передавайте привіт та дякую від мене.
Нашій Аріель, як ви зрозуміли, щиро байдуже на всі ці збори, тому вона тусить зі своїм вірним другом Флаундером. Не сприйми за грубість, але, друже, що з їбалом? Творці вирішили, що можуть у реалізм, проте забули, що те, що добре виглядало в мультику, у фільмі буде виглядати максимально всрато. Морські звірятки не заслужили такого ставлення до себе. Отже, Аріель з дружком відправляються шукати людський мотлох до затонулого корабля.
Ти тільки глянь на це. Вони на цьому кораблі, мабуть, воювали чи що.
Ну, тобто русалка, яка не відстрілює, що таке вилка, добре знається на війнах?
Від досліджень їх відриває акула, і починається сцена гонитви, до якої не вистачає тільки музики з Бенні Гілу додати. Аріель скидає бочку, яка важить, ну, ніби ціле нічого, і провертає трюк з дзеркалом. Усе як в мультику, за виключенням того, що я не відчуваю, що те, що відбувається на екрані, є хоч скілечки реальним. Так, ви можете справедливо заперечити, що це казка, проте це, дідько, live-action ремейк, тобто життя, дія, переробка. І для чого тоді переносити те, що працює прекрасно в мультику, коли в жалюгідному три де світі воно перестає працювати? Взагалі не розумію.
Після очманілого файту наш дует зустрічає чайку з корулю.
Звиняйте, я просто підобідую.
До речі, в мультику ця чайка була самцем на ім'я Скорик. Стоп, якого дідька пташка під водою розмовляє? А найважливіше питання – шо, блять? Якщо хтось не зрозумів, ця перната тільки що на очах русалки і риби просто захавала іншу рибу.
Звиняйте, я просто підобідую.
Та пішло воно всьо к єбеній матері, я не буду це оглядати.
Місцевий Себастьян каже, що батя помітив відсутність однієї з його доньок на святкуванні. Вона це його забула і спішить на килим до батечка. За метушнею спостерігають вугрі Урсули, і місцеве її втілення просто незрівнянне. Меліса Маккарті просто краде кожну хвилину свого екранного часу неперевершеною акторською грою та разючою харизмою. Їй навіть завезли яку-не-яку мотивацію та обґрунтування її зловісних дій. Все це подається за неповних дві хвилини, і я всією душею вболіваю за неї, бо якогось інтересу в мене жоден з головних героїв не викликає, і висловлювати їм співчуття не хочеться від слова зовсім.
Привіт.
Де був?
В церкві.
Що делал?
Молився, щоб тобі Бог розуму послав.
А що, в мене його нема, чи що, хочеш сказати?
Батя Тритон Посейдонович булить Аріель за те, що вона замість охуїти, напевно, якого важливого зібрання обрала шукати людський мотлох. Щось там затирає про те, які люди погані, та згадує маму Аріель. Ну, я чекала більш переконливого застереження, а не оце пук-среньк. Мультиплікаційний батько, на мою думку, сварить доньку доволі виправдано. Мадам тупо зіпсувала усе свято. Крім того, він наголошує, чому саме він забороняє Аріель підніматися на поверхню.
Вони небезпечні. Я не хочу, щоб моя найменша дочка потрапила на гачок рибоїдам.
Посейдонович, тобі мінус бал.
Аріель припливає до своєї кладовки з барахлом зі світу людей. Пробують розкрити її любов до двоногих через пісеньку. І пісеньки тут чудові, такі ж класні, як у мультику, та й Голі Бейлі вийшла класною Аріель. Вона і відіграє непогано, і голос має янгольський, через що й співає прекрасно. Претензій до неї взагалі немає. Проблема тільки з кривою працею над сценарієм. І дивлячись на останні протести сценаристів в Голлівуді, важко їх у чомусь звинувачувати. Великі студії, користуючись своїм становищем, заганяють бідних сценаристів в каторжні умови. І я боюся собі уявити, в яких муках писалася ця русалонька. Про це дуже класно оповіли в тій же новій Футурамі, і це не протести багатих, яким не вистачає декількох доларів до їхньої нової яхти. Акторська та сценаристська роботи не надто високооплачувані, якщо ви не суперзірки, і виживати з таким набором скілів важко. Співчуваємо їм усією країною, як то кажеться, і для нас ці проблеми першого світу є нікчемними і досить дикими в порівнянні з довбаними ракетами над головою щодня. Швидке нагадування, щоб ви донатили на Зе Ес У, щоб довбані ен ел о прилітали нам тільки від марсіан. Аріель чує зверху прильоти і поспішає поглянути, що ж там коїться. Споглядає феєрверки, від яких у нас ще довго буде Пе Те Ес Ер, і в людисьок тут гулянка в повному розпалі.
Аби в коментах не писали, що ми з Нейдом тільки критикувати і вміємо, зараз я буду хвалити цей фільм. Вам не почулося. Мені справді сподобалось, що Аріель зацікавилась принцем через спільний інтерес до дослідження невідомого.
Бо намальована русалонька просто зловила на принца краш і зраділа, що він ще не знайшов собі даму серця.
Він такий красень, правда?
Ти чи їбанулась, чи шо?
Починається шторм. Райан Гослінг рулить як тільки може за всіма настановами Домініка Торетто, але не вивозить, і судно врізається в скелю, перевертається все, що тільки можна на борту, через що розпочинається пожежа. Пожежа під проливною грозою. Я вас зрозумів. Схоже, що події відбуваються в одному всесвіті з губкою Бобом, і розвести вогонь під водою – це звична справа. Екіпаж рятується як тільки може. Ерік вже ринає з усіма, але собачка застряг на борту, і він героїчно витягує кудлатого, через що немає змоги вибратися сам. Вирішує, що він ліричний герой найкращого альбому Amity Affliction і такий. Проте Аріель рятує його від надто довгого ниряння і витягує на берег.
Після чого співає йому пісеньку замість будильника. Є теорія, що принц Ерік закохався в русалку саме через цю пісню сирени. Та я не про це. Ну, сирени, пам'ятаєте, як в «Піратах Карибського моря»? Тож можемо припустити, що кохання принца і Аріель не справжнє.
Отака хуйня, малята.
Аріель як та тріска дьоргається на камені. І от взагалі немає тої грації, яка була в мультику. Вкотре повертаємось до того, що речі, які працюють в мультику, не будуть працювати в реальному житті. Себастьян бачить, що захоплення людьми в русалки тільки зростає. Краб пробує переконати принцесу в прекрасності підводного світу через свою пісню, і вона все ще неймовірна.
Ммм, медузи.
Дорі, це ж медуза! Киш! Геть!
Бан, блядь.
Проте візуал досі уступає мультфільму. Ну просто порівняйте оцей репортаж National Geographic і цей бал барв та візуальної насолоди. Звісно, виглядає непогано, але слабше, ніж в анімаційному варіанті.
Врятований Ерік потрапляє додомцю в замок і отримує наганяй від матусі. До речі, зацініть маму Еріка, тепер Еріка, знову мамцю і знову Еріка. Бачу у ваших очах німе питання, а відповідь проста. Пацан у нас прийомний. Не хочу робити поспішних висновків, але білошкірі люди в цьому фільмі або прийомні, або злодії. Маман, як головна тарологиня острову, каже:
Духи океану не ласкаві до нас.
і щоб бути більш переконливою і показати, хто тут батя і хто тут мать, забороняє синочку плюхатись у водичці. Мені подобається, як тут люди і русалки взаємно ненавидять одне одного. Відчувається конфлікт, що змушує мене хейтити цей фільм трошки менше.
Ерік виконує пісню, і от він бачив Аріель лише раз в своєму житті, не перекинувся з нею жодним словом, але вже віддав наказ перевернути все королівство до гори дригом в її пошуках і життя свого не тямить без неї. От вже справді ультимативний сімп і неймовірна дія.
Чар русалок. Нас і Аріель пробують переконати в небезпечності людей. І коли русалонька каже, що вони не такі погані, та й оці свої кораблі ненавмисно топлять, то їй кажуть, що вона була надто мала, коли щось трапилося з її мамою, і нічого не тямить. Ну, я не знаю, може спробуєте пояснити? Ні? Чи просто будете далі торочити, що люди небезпечні, бо просто небезпечні? Взагалі, оця ворожнеча людей та русалів мені нагадує ситуацію з одинадцятої серії Аватара, де обидва народи просто ненавиділи одне одного віками. Причини ненависті вже давним-давно забулися, і тільки Анг зміг їх примирити. Тут в нас вже лисого стрілкою на лобі немає, і батя далі маніфестує мерзенність людей. <laughs> До речі, зацініть його фізуху. Чел явно пропускав день ніг. Після того, як дізнається, що Аріель закохалася в принца і порушила його заборону не впливати на поверхню, то лютує і нищить її імпровізований музейчик з людськими прибамбасами. Принцесі від усього цього щось сумно, і якраз в момент найбільшої вразливості вилазить Урсула, в якої нарешті дозріває її злодійський план, і вона готова скидати тритона з трону. Нормально так звучить? По цьому допотопному, чи вже потопному Discord вона переконує русалоньку, що зможе їй допомогти. А от де немає таких зловісних тітоньок, це на моєму Discord-сервері. Раджу заходити, там є багато крутих людей, можеш просто поспілкуватися чи знайти собі напарників для спільної гри. Відбуваються прикольні івенти, і я також туди залітаю досить часто, тому посилання в описі, буду чекати.
Попрошу звернути увагу, що на вході у затишне помешкання морської відьми лежить скелет русалки. Що б це могло означати? Що Урсула любить посмакувати рибкою? Ну, серйозно, без приколів. Що перше приходить у голову, коли бачиш у печері кістки і черепа? Що хазяйка цієї печери має добрий апетит. Яким чином це відноситься до нашої восьминігоподобної лиходійки, я в душі не гребу. Аби все стало на свої місця, пригадуємо, що Урсула відьма, і подивимося, що нам розкаже мультик. Коли поважна мадмуазель вчасно не отримувала плату за свої послуги, боржників чекало перетворення на черв'якоподібне створіння і вічне життя у печері. Тобто, теоретично вони лишалися живими. Все дуже family-friendly. А у фільмі що? Вона їх хавала, б**, чи що? Ось ця увага до деталей дуже важлива, і саме цей момент вплине на розв'язку кіно, до якого я, звісно, теж доїбусь.
Взамін на свій голос Аріель отримує собі новеньку пару ніжок. І капець вона спортсменка, звісно. Її виловлює рибалка, якого взагалі не дивує гола дівчина посеред моря. Схоже, для нього це звичне діло, і якщо достатньо довго про це подумати, це досить кріпово. Далі Аріель потрапляє в замок, де її відмивають. Ммм, смаколик, це ще господарське мило, я так бачу. Взагалі виходить bon appétit.
Після банних процедур панянку одягають у тамтешні трендові шмотки.
Ось о дві шмаліна, Володька сьогодні наглажений.
От що у тебе за тряпка на голові? Спочатку підлогу помили, а потім тобі віддали. Плаття не краще. Хотіли, певно, повторити образ Аріель з мультику, але, здається, стиліст сліпий.
Принц не впізнає в Аріель свою кохану єдину, бо щось вона мовчить, ніби води в рот набрала. Проте їх подальший діалог, а точніше монолог принца, зближує героїв, і вони разом валять на прогулянку містом. І ми дізнаємося, що наша русалонька та ще ліхачка.
Я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол, гень! Чтоб, сука, мотор, блядь.
Знову буду хвалити фільм, оскільки, на відміну від мультика, тут більше уваги приділили замку і острову загалом. У нас тут не просто три пенька, а якісь автентичні продукти на ринках продають, танці прикольні, музика кльова.
І от на противагу вже верхньому світу підводний в мультику просто неймовірний. Кожна локація виділяється, пророблена з своїм вайбом і є досить автентичною. Коли ж у фільмі це зграйка каменів та мушель з однаковою кольоровою корекцією, і відрізнити одну місцину від іншої буде досить проблематично. Себастьян з Скорулею бачить, що Аріель наглухо зачарована і не знає, що їй потрібно поцілувати принца за три дні, аби зняти магію. Пробують себе в ролі купідонів, підмикають ще до цього Фландера і виконують пісню під романтичну човнову прогулянку.
Хай вона мовчить, але це ще більше приваблює.
Що це нахуй таке було? Скажіть мені, що в мультику такої крінжі не було.
Хай вона мовчить, але це ще більше приваблює.
Ну ухуїте все, я не буду це оглядати!
Окей, знову доведеться робити все самому. Поцілунок переривають прихвостні Урсули, і вона вирішує, що пора виходити з тіні і робити все самій. Тритон розуміє, що поводив себе як довбограй, і сидить сумує.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Грімсбі дає повчальні настанови молодняку.
Варто перейматися не тим, що є у мріях, а тим, що є поруч.
І взагалі всіляко підіграє його авантюрам. Класний мужик, і за всі крихти часу, який йому виділили, розкривається нормально, та й видає найсмішніший жарт фільму.
То королева ж казала йому не виїздити.
Так, казала Лашано.
А як ви тоді уникнете халепи, давши йому карету?
Яку карету, Лашано?
Кайф, проте ми ж не в казку потрапили, і Аріель зранку пробуджує реп від Скорулі. Так, коли фільм відходить від першоджерела, не завжди виходить краще. Проте дякую, що хоч читає вона не чи дику дичку, та й приносить вона не надто добрі новини. Ерік одружується. З ким це цікаво? Чи він вважає, що мовчання – це абсолютний знак згоди?
Урсула нарешті виходить зі своєї кайфохати в новому образі і заряджає свою шарманку на повну з оцим. Ну, короче, бум, меч кохання. І тут моя теорія з магічною пісенькою сирени стає більш ніж теорією. У мультфільмі принц Ерік дійсно був зачарований співом Урсули, а тому оперативно влаштовує весілля. Ну а в фільмі ефекту промивання мізків не спостерігається, тож, скоріш за все, принц просто тупий.
Скоруля викриває лиходійський план Урсули і вирішують повернути здатність говорити Аріель. Підмикають всі можливі канали і оголошують загальний збір. Ерік далі поводиться як ідіот.
Що я хочу? Не знаю, чого я хотів.
Зроз.
Відбирають амулет в Урсули, і дівчина знову може говорити. Вже готові зробити засмоктус справжнього кохання, який так необхідний для розчарування дівчини, але спізнилися. Урсула набуває справжньої форми, і я бачив японський фільм, який так само починався. Ринає з Аріель на дно та заявляє, що тепер вона належить їй. Приходить на допомогу Тритон і файно так облизує прутня від Урсули, добровільно віддає тризуба і випаровується, неначе від клацання Таноса. Припливає Ерік і кидає каменем. В наземних істот тут якісь чити підрублені під водою чи що?
Починається фінальний boss fight, і Мен, в принципі, як і в житті, отримує по їбалу. Заслужено. Поки принц Ерік відпочиває, Аріель бере все в свої руки, хапає штурвал і штрикає морську відьму, від чого вона помирає? Чому? Так, ну по-перше, нагадую, що русалка, яка не відстрілює, що таке вилка, добре знається на війнах, ще й кораблями управляти вміє. Дива, дива. Ну а по-друге, увесь цей boss fight у фільмі виглядає зовсім не епічно, оскільки мені тупо нічого не видно. Вирішили трохи зекономити на фінальній битві, щоб глядач просто її, блядь, не побачив, бо весь бюджет пішов на анімацію дредів Холі Беррі. В мультиплікаційній версії саме Ерік вбиває Урсулу, і це виглядає дійсно круто, хоча б видно щось. Ну і все. Але я обіцяла доїбатись, і я доїбусь. Посейдонович просто зник і так само просто воскрес. Бать, тобі нормально? Мультфільм показав це набагато логічніше. Як я казала раніше, коли поважна мадмуазель вчасно не отримувала плату за свої послуги, боржників чекало перетворення на черв'якоподібне створіння і вічне життя у печері. Тобто теоретично вони лишалися живими. У мультфільмі Тритона чекала така сама доля. А після перемоги над Урсулою мужик спокійно собі розчаклувався назад. Ну а Посейдонович навалив крінжа. Він як отой мем.
Трохи ще вовтузяться туди-сюди, пукає щось про те, що світи не можна поєднувати, але Тритон начакловує ноги і відбувається хеппі-енд з зустрічю усіх з усіма. І по-перше, як в них тільки макіяж не поблив, а по-друге, підігнати корабля поближче, ну ніяк. Ех, слабо штовхнув, жаль не втопив. Ну і головна проблема – це навіщо ці фільми робляться в принципі, коли вони програють по всім параметрам оригінальним мультфільмам. Відповідь, звісно ж, лежить на поверхні – гроші. І перші рази, коли творці хоч трошки старалися, виходило класно. Можливо, цей фільм мав би познайомити нову аудиторію з класичною казкою. Проте я не думаю, що як самостійна творча одиниця цей фільм несе у собі хоч якусь цінність. Це паразитичний наріст на тілі оригінального твору, який має під собою тільки мету принести декілька сотень тисяч монет в кишені мишиного дому. І справляється з нею він так собі.
Я дійсно думала, що негативне ставлення глядачів ще до прем'єри це не виправдано. Тому я хотіла побачити все своїми очима, але це було абсолютно дарма. Якщо спочатку виникали питання до головної акторки, то після всіх сценарних факапів Холі Беррі Просто найкраща. Пережити увесь цей хейт і впоратися з роллю, гадаю, було нелегко. Єдиний її пройоб – це підпис контракту з імперією зла.
Дякую спонсорам за підтримку, а особливо Mockingbird. Стати спонсором можна тут всього лише за тридцять п'ять гривень на місяць і отримати купу крутих плюшок та заодно підтримати швидший вихід нових відео. До, надіюсь, скорої зустрічі, па-па!